Помідори, які ростуть на дворі, по фазах розвитку, по плодоношенню випереджають ті помідори, котрі ростуть в теплиці. І зараз я вам розповім, чому так сталося, аби ви не повторювали мою помилку. А перед цим я вам дещо покажу. Дивіться, ось так виглядає китиця томата, котрий росте на дворі. Іде центральна вісь, і з двох сторін утворені томати. І от ви бачите, одна, друга і третя кисті вже, в принципі, третя кисть також вже майже вся сформована. Зараз зайдемо в теплицю. А ось так виглядає китиця томата, котрий росте в мене в теплиці. Дивіться, іде одна центральна вісь, вона роздвоюється, йде далі, знов роздвоюється. І та гілка так само. І ось ця гілка також роздвоюється. Також дуже часто на китицях росте листя. Бачите? Ось це не поодинокий випадок. Таких роздвоєних китиць в мене насправді багато. Бачите, ось тут така сама ситуація. Де вам ще показати? Ага, ось. Ось дивіться, так само, бачите, йде центральна вісь китиці, роздвоюється. Ну, тут лише одне роздвоєння. Ось тут так само видно, бачите, роздвоєння і ще одне роздвоєння. Чому так сталося? Справа в тому, що томати, котрі знаходяться в мене в теплиці, вони просто-напросто дуже-дуже сильно жирують. Коли я робив тепличку, то ось в ці місця, де планував майбутні рядки, я вносив перегній. І саме в теплиці я вніс його дуже багатенько. Ось сюди, на, виходить, тут 4,80, довжина 4,80, я вніс майже дві тачки перегною. Звичайно, я його перекопував, це було під перекопку. Але за наявності такої кількості поживних речовин, мої томати думають, що їхнє життя безкінечне, в них багато азоту, вони не знають, коли той азот дівати, починають роздвоювати китиці і не хочуть плодоносити. Так, ось як бачите, так само формована китиця, така якась вона негарної форми, видовжена і формує листочок. Я думаю, що це все через надлишок перегною в ґрунті. Можливо, я помиляюсь, ви можете мене поправити, можливо, ви знаєте, що тут є якась інакша причина. Також я звернув увагу, інколи томати ростуть і в них пропадає точка росту. В самому верху вони формують китицю, знову ж таки, бачите, роздвоєна. І так роздвоєна, і так роздвоєна.
А точки росту немає. Це я її не відрізав, це так воно сформовано. І це не один такий томат. Зараз я вам покажу. Ось ще один такий. Бачите, так само. Він не має точки росту, він вийшов в китицю. Точки росту немає. Причому поруч в мене ростуть огірки, і огірки, в принципі, нормально відреагували на такий склад ґрунту. Дивіться, які в них гарні листки великі. Бачите, дуже такий насичений темний колір. Вони без хвороб, все нормально. Ну і, в принципі, огірок дає вже гарний врожай. Я вже, мабуть, тут з 1, 2, 3, 4, з 5 рослин я вже зібрав 3 кілограми 500 грам. Ну, тобто, і бачите, тут ще є що збирати, тобто в огірка все добре. На відміну від томатів. Томати рости не хочуть, затримуються сильно в рості. Томати нагнали вегетативну масу і зовсім забули про плодоношення. Що я намагався зробити? До речі, сюди азотні добрива я не вношу взагалі. Взагалі азотні добрива я сюди не вношу. Я хотів виправити всю цю ситуацію з повільним плодоношенням через стрес. А саме хотів не поливати. Я перестав томати поливати, вже їх не поливаю майже тиждень, але подивіться на лист, бачите, він в тургорі, він абсолютно не поникший. Чому? Тому що вологи тут більш ніж достатньо. Зараз скажу чому. Чому в мене не виходило загнати томати в стрес? Справа в тому, що в нас ідуть дощі. Дивіться, яке в нас небо пасмурне, похмуре. Вчора був дуже такий сильний затяжний дощик. Випало, мабуть, 4 сантиметри. Дивіться, бачите, ґрунт вологий. Зараз вже друга година дня, а ґрунт все ще досі вологий. І ви розумієте, що ось тут в мене йде рядочок, а ось тут край теплиці. І само собою, що воно з даху вся волога стікає, і корінчики там собі її знаходять. Тому зробити стрес для моїх томатів через відсутність поливу в мене не вийшло. Звичайно, є томати, котрі от сформували такі гарні помідорки, але ну, це все рівно слабенько вони ростуть, відстають. Тому яке рішення я зараз приймаю? Я буду просто-напросто відрізати їм верхушечки. Зараз в мене є помідори, котрі сформували вже тут і по 6, і по 7 китиць, але, мабуть, після п'ятої китиці, десь там, може після шостої, дивлячись на стан рослин, до кожної рослини зараз буду дивитися індивідуально, буду після китиці залишати два листочки і обрізати верх, для того, аби прискорити процес дозрівання. Тому що в мене це літо воно холодне, минуле літо було значно теплішим, це літо холодне, і я дивлюсь прогноз погоди знов Обіцяють похолодання до плюс 16 градусів в день. Плюс 16 градусів в день. Тому я боюсь, що ці томати просто-напросто не достигнуть. Тому буду залишати не 6-7 китиців, як зараз є, а D4, D5, D6. Знову ж таки, в залежності від загального розвитку рослини. Що ми будемо робити конкретно з цією рослиною? Ось на прикладі. Дивіться, ось є перша китиця, так гарна, в принципі, вже вона там достигає. Друга китиця, третя китиця і все. Більше, я думаю, що четвертий він вже не потягне. Може і потягне, але я сумніваюся. Ось після китиці оставляємо два листочки, хай навіть там три листочки, а це ми вже все зрізаємо. От і все. Ну, я не бачу іншого виходу. Поправте мене, якщо я помиляюсь. І так зараз буду йти робити до кожного томату. Бачите, я навіть спочатку віз томати отак от вертикально вгору, а потім зробив собі шпалеру сюди навскоси. Думав, щоб томати аж доростали майже там до стелі, але ні. Бачу зараз, що це все надармо, тому що вони не встигнуть. Тому зараз буду їх просто-напросто вкорочувати. До речі, ось ще цікавий момент хотів показати. Ось йде китиця, роздвоїлась, іде, переходить в стебло. І потім це стебло з листочками так само формує китицю. Бачите, ось квіточки вже на ній. І тут знов китиця наверху. Ну, як на мене, це явний признак надлишку азоту. Ось на цьому томаті я залишив одну, другу, третю, четверту, п'яту китицю. Добавив два листочка і зрізав його верхушечку. Ось така верхушечка. Ось так вона виглядала, але я її зрізав. Можливо, залишу один кущик просто задля експерименту. Не буду зрізати, дивитися, як він буде розвиватись в подальшому. Просто задля експерименту. Також паралельно формую самі китиці. Повидаляв пасинки. Все, завершив я підрізання в своїй теплиці. Повідрізав верхушки. Також позрізав там, де була можливість, знизу листочки. Чому я кажу там, де була можливість? Тому що якщо томат не має 80% від своїх заявлених розмірів, то бажано, щоб знизу ще були листочки. І от там, де такі вже вони, ну це чері, в принципі, вони не мають бути великими, чорний принц, то тут можна було відрізати нижні листи.
А ось тут, де китиця така ще зовсім маленька, тут, звичайно, що нижні листи я два залишив під китицею, ті, що були там ще нижче, ті вже позрізав. Дав трошки томатикам сонця, тому сподіваюся, що зараз вони вже будуть більш активно йти саме на плодоношення. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Тепер ви знаєте, яку помилку я допустив. І не допускайте таких помилок, як я. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!